Привіт! Якщо ти перепробувала вже всі методи у створенні тієї самої своєї ідеальної фігури мрії, але нічого так і не спрацювало, або ж спрацювало, але на короткий період часу, і далі стався відкат, і ти повернулася до свого початку, я раджу прослухати цю лекцію до кінця. Мене звати Марина, мій псевдонім Makareena, і я вже майже 5 років допомагаю дівчатам створювати їх ідеальні фігурки в кайф, без сліз, без обмежень та без зривів. Більшість дівчаток не можуть досягти омріяного результату саме через харчування. Вони думають, що вони забагато їдять, що вони не можуть триматися на цьому правильному харчуванні, так, їсти певні правильні продукти. Так от, перша причина, через яку тобі не вдається створити ту саму фігуру мрії, це не їжа, а саме харчова поведінка. Немає хороших чи поганих продуктів. Уся їжа – це енергія. І якщо дана їжа не принесе користі для організму, вона принесе емоційну користь, емоційне задоволення, і це теж супер. Першочергово важливі не самі продукти, а те, як ви їх вживаєте. Чи немає у вас, наприклад, переїдань, бо ви не відчуваєте себе, не відчуваєте свою норму, не відчуваєте, коли вам досить. Чи не заїдаєте ви їжею стрес, неприйняття себе, якісь проблеми на роботі, чи у стосунках з близькими, чи свою нереалізованість. Саме харчова поведінка, а не їжа, не дає вам створити ту саму омріяну фігуру. Тому першочергово потрібно працювати з головою, зі своїм мисленням, зі своїми звичками. Задумайтесь над цим, а ми переходимо до другого пункту. Друга причина – це дефіцит калорій та обмеження в харчуванні для новачків. Уявімо ситуацію. Ви вирішуєте з завтрашнього дня, що ви кардинально змінюєте своє життя, що ви будете кожного дня тренуватися, у вас в холодильнику будуть тільки найкращі, найправильніші, найкорисніші продукти. І ось такими різкими кардинальними рішеннями ви просто вводите себе у стрес. А потрібно плавно адаптувати себе і своє тіло до якихось змін у вашому житті. Бо як різко ви почали, так різко ви і закінчите. Це і приводить вас до зривів, скільки вже можна починати, потім закінчувати, починати та закінчувати. Можливо, ви неправильно просто починаєте. По-друге, ви ще не навчилися створювати собі збалансовану тарілку для класного якісного раціону, так ви вже одразу додаєте дефіцитів, так, починаєте мало їсти для того, щоб схуднути, адже ви чули десь в інтернеті, що чим менше ви їсте, то, звісно, ви будете худнути. Але навпаки, при стресі наш організм запасає жир. А якщо вам і вдасться зробити результат, то цей результат буде ненадовго, він буде на короткий період часу, адже ви В цілому не змінили свої звички, своє мислення, свій образ життя. Ви просто загнали в тіло в стрес, воно постресувало місяць, ви зробили результат, клас, можна знов там набирати ту вагу назад і так далі. Третя причина – це тренування, які не в кайф. Наприклад, ваша подруга вам сказала: іди на кардіотренування, точно схуднеш. Або ви десь побачили у якогось блогера, що силові тренування, тільки силові тренування в залі допоможуть створити вам класну фігуру. Ні, дівчат, вам допоможе те, що буде приносити саме вам кайф, саме вам задоволення. Адже чи зможете ви регулярно протягом 3 місяців, наприклад, робити те кардіо кожного дня, якщо вам це не приносить результата? Ні, ви просто в черговий раз зірветеся, не доведете справу до кінця і просто закинете на півдорозі чи навіть на 30% вашого шляху. А якщо ви почнете тренуватися в кайф, оберете той вид тренувань, який вам на даному етапі вашого життя подобається, ви будете регулярно ним займатися. А якщо є регулярність, то результати 100% забезпечені. Звісно, при умові технічно правильно виконаних тренувань, але це вже зовсім інша тема. Ваші смаки можуть змінюватись. Наприклад, я завжди раджу починати новачкам з невеличких тренувань, наприклад, зі стрейчингу на 20 хвилин на день або через день. Адже такі навантаження, вони ніби непомітні. Так, ви зробили зусилля, ви почали це тренування, але воно вам не в напряг, бо там немає чогось такого стресового для вашого тіла, що ви після цього тренування скажете: ні, я більше не хочу. А коли ви зрозумієте, що хочете більше, наприклад, через місяць, то, будь ласка, підете собі, можливо, тренуватись в зал чи почнете якісь силові тренування вдома онлайн. Тільки через любов до себе та кайф можна зробити довготривалий результат на довгий період часу. Тому вибір тільки за тобою. Якщо ти вже сьогодні прислухаєшся до моїх порад, прибереш усі обмеження, усі дефіцити зі свого харчування, почнеш прислухатися до себе, відчувати себе, почнеш тренуватися в кайф, обереш той вид тренувань, який тобі подобається, і почнеш робити все для себе, тільки з позиції кайфу, а не з позиції аб'юза, коли тобі все заборонено, ти маєш відпахати просто на 100%, і тільки тоді ти молодець і усіляке таке. Тільки у здорових стосунках з собою ми зможемо отримати якісний результат надовго. Ну, а я з цим обов'язково буду допомагати. Якщо ти будеш постійно в моєму полі, будеш дивитися мої сторіс, ти дізнаєшся ще більше корисностей, лайфхаків, ну і, звісно, мотивації та натхнення працювати над собою. Я усім бажаю успіхів, бажаю любити себе, обирати себе і кайфувати від себе. З любов'ю обіймаю, ваша тренерка.